Добрий день, діти. Е, невеличке оголошення по попередній темі. Е, оцінки за адміністративне право вже на ваших мейлах. Заходьте, перевіряйте. Хто ще не зробив роботу, у вас є тиждень на те, щоб здати роботу. Ще тиждень. А тепер переходимо до сьогоднішньої теми. Сьогодні ми з вами говоримо про одну з найважливіших галузей права. Про право, яке захищає те, що найважливіше є в нашій державі. А згідно Конституції, найважливішим в державі Україна є життя і здоров'я людини і громадянина. Сьогодні ми будемо говорити про право, яке захищає життя і здоров'я людини і громадянина, про кримінальне право. Темою нашого уроку є злочин і покарання. Чому така тема? Тому що злочин – це є стрижневий елемент у кримінальному праві. Ви це побачите під час вивчення сьогоднішньої теми. Е, працювати ми будемо за наступним планом. Дізнаємося детальніше, що таке кримінальне право, дізнаємося, що таке злочин, які є ознаки, які є види злочину, дізнаємося, що таке склад злочину. Ви могли чути по телебаченню, наприклад, що справа закрита в зв'язку з відсутністю складу злочину або недоведеністю складу злочину. Це дуже важливий елемент в кримінальному праві. Співучасть у злочині, тобто коли злочин чинила не одна людина, дізнаємося, яка там є відповідальність. Відразу скажу, що вона вища, ніж коли людина сама вчиняє злочин, за такий же самий злочин, і кримінальна відповідальність та покарання. Отже, що таке кримінальне право? Ну, звичайно, що це галузь права. Так. Це частина всієї системи законодавства України. Кримінальне право визначає підстави і припинення кримінальної відповідальності. Тобто, що є кримінальною відповідальністю, коли вона припиняється, як вона працює. Встановлює, які діяння належать до злочинів, тобто, що відноситься до кримінального права. Або, можливо, це діяння, тобто дія чи бездіяльність. Нагадуємо, що дія – це людина хотіла робити і зробила, а бездіяльність, коли людина повинна була зробити щось, але не зробила. І чи належить це діяння до злочинів, відповідно, чи підпадає воно під дію кримінального права, і встановлюється покарання, яке застосовується до осіб, які вчинили злочин. Визначення, яке у вас є на екрані, поставите на паузу, запишете собі до зошитів. Принципи кримінального права. Принцип невідворотності кримінальної відповідальності. Тобто, що за кримінальну відповідальність завжди настає покарання. Так як кримінальне право захищає життя і здоров'я людини, то це необхідна умова. Людина повинна чітко розуміти, що рано чи пізно у неї буде відповідальність. Тому в кримінальному праві немає такого поняття, як строки давності. Справа буде розслідувана через будь, бо якщо він через будь-який час, якщо там в інших галузях ви знаєте, що, наприклад, якщо не подали заяву, то там через шість місяців, чи через рік, чи через декілька років вже е, людину не будуть притягувати до відповідальності, бо пройшли терміни. В кримінальному праві такого немає.
Законодавче визначення злочину. Тобто чітко записано, що є злочином. Чітко написано в кримінальному праві, що саме не можна робити. Особиста відповідальність за злочин. Навіть коли ми говоримо про груповий злочин, там не пишеться група осіб, там пишеться конкретно, хто коли йде покарання. Кожному визначається відповідальність за конкретно його дії. Презумпція невинуватості. Як і в інших галузях права, діє презумпція невинуватості. Тобто, поки в суді не буде чітко сказано, що Іван Іванович Іванов вчинив злочин і винний, ця людина вважається невинною. Повна відповідальність за злочин. Перевага пом'якшувальних обставин над обтяжувальними. Ну, є в кримінальному праві, як і в інших галузях права, обставини, які зменшують ступінь вини і які збільшують. І от тут, якщо є в справі обставини, які зменшують, вони мають більшу силу над обставинами, які збільшують. Тобто, ну, приклад, обставина, яка пом'якшує вину, наявність на утриманні в людини неповнолітньої дитини або непрацездатної дитини, коли людина є єдиним годувальником сім'ї, або коли діяла там під психологічним примусом чи в стані афекту, тобто в стані сильної там, психологічної стурбованості, неврівноваженості. Обтяжувальність – це, наприклад, перебування в стані і алкогольного сп'яніння, чи привселюдне вчинення кримінального злочину. Тобто, що не десь там тихенько вбили людину, а вбили на вулиці при великій кількості свідків. Тобто продемонстрували своє повне наплювательське ставлення до суспільства і до безпеки суспільства. Ну і більша караність групового злочину. Тобто, якщо вбивство вчинене одною людиною, чи вбивство вчинене декількома людьми, то якщо це вбивство вчинене декількома людьми, там відповідальність більша. Бо ви не самі вчинили злочин, а ви ще й когось притягнули до вчинення цієї злочину, збільшили кількість злочинців. Функція кримінального права – охорона. Тобто кримінальне право має охороняти життя, здоров'я людини. Яким чином? А тим, що в кримінальному праві передбачена дуже серйозна відповідальність. І людина, знаючи це, відмовляється йти на вчинення злочину, не буде вчиняти, бо знає, що за вчинення злочину в кримінальному праві передбачена дуже велика відповідальність. Оце охоронна функція. Превентивна, попереджувальна функція і виховна функція. Ну, виховують, щоб людина дотримувалася законодавства. Кримінальний кодекс. Основний документ у кримінальному праві. Основний нормативно-правовий акт, прийнятий у дві тисячі першому році, останні зміни внесені у дві тисячі сімнадцятому році.
Кримінальний кодекс достатньо таки товстенька книжка. І також в кримінальному праві, як, наприклад, і в цивільному праві, є ще кримі... процесуальний кодекс, який називається Кримінально-процесуальний кодекс. Кримінальний кодекс, він визначає, що є злочином, які є види злочину, яке покарання за злочин. Процесуальний кодекс визначає, як відбувається розслідування злочинів і як відбувається судове засідання. Якщо ви думали, що суддя може робити, що хоче, чи адвокат може робити, що хоче, чи адвокат може робити, що хоче, то ви сильно помилялися. Там чітко розписано, що саме вони повинні робити, на що вони мають право, що вони зобов'язані робити, в якому порядку відбувається судове засідання. Слідчий теж не може робити все, що йому схочеться. Чітко прописано, яким саме чином він може здобувати, наприклад, докази. Ну, візьмемо до прикладу, що незаконно здобуті докази, вони в суді не рахуються. Тобто, наприклад, слідчий, не отримавши дозвіл на обшук, або відомий народі як ордер на обшук, він вилучив у квартирі пістолет, з якого було вбито людину. І от якщо в суді з'ясується, що слідчий вилучив пістолет з квартири, не маючи дозволу на обшук цієї квартири, то цей пістолет не буде зарахований як доказ. Ну і, відповідно, з високою долею ймовірності людину, яка вчинила злочин, звільнять від відповідальності, він не понесе відповідальність за вчинення цього злочину. Тому дуже важливо, щоб слідчі також правильно збирали докази і правильно робили свою роботу. Це все розписує процесуальний кодекс. Кримінальний кодекс має загальну і особливу частину. Загальна частина передбачає, що є злочином, містить покарання, які можуть застосовуватися в кримінальному праві. А особлива частина визначає конкретний вид злочину і конкретну відповідальність. Ну, наприклад, убивство в кримінальному праві має шість підвидів основних, наприклад. І за кожний підвид своє покарання. Е, тому особлива частина достатньо таки товстенька. От, і, е, ну, знову ж таки, дуже детально. А для чого це робиться? Для того, щоб чітко розділяти вину і чітко розділяти, точніше, вибачте, відповідальність, яку несе людина. Отже, злочин. Що таке злочин? Це передбачене Кримінальним кодексом суспільно небезпечне винне діяння, вчинене суб'єктом злочину. Чи насамперед злочин – це те, що має бути чітко прописано в Кримінальному кодексі, в загальній частині, в особливій частині прописано, що ось така то дія – це злочин.
Якщо цього не написано, значить ні. Пригадуємо загальне правило. Те, що не заборонено законодавством, можна робити. Да? Те, що чітко не написано, що так нельзя, значить зя, значить можна. Е, діяння, дія або бездіяльність. Тобто не обов'язково щось робити. Можна щось не зробити, і це теж буде злочин. Тобто, наприклад, ви повинні були щось зробити, але цього не зробили. Наприклад, праців... керівник підприємства повинен був забезпечити своїх працівників захисними окулярами. Він цього не зробив. Робітник отримав під час роботи травму очей. А, тобто, начебто, сам керівник йому цю травму очей не наносив. Да? Але він не вжив дій, яких повинен був вжити. В результаті цього стався, сталося нанесення шкоди здоров'ю людини. А це раз нанесення шкоди здоров'ю людини – це кримінальний злочин. І, відповідно, цей керівник понесе кримінальну відповідальність за свою бездіяльність. Винне діяння – ще один елемент, тобто людина, потрібно довести, що саме конкретно ця людина винна в вчиненні злочину. Основні ознаки злочину. Суспільна небезпечність. Тобто злочин має нести шкоду суспільству. Він її несе, він наносить шкоду здоров'ю людини. А шкода, а, а здоров'я людини і життя людини – найвища цінність державі. Так? Протиправність, тобто порушує право, конкретно порушує кримінальний кодекс. Винність. Людина повинна винна. Це найважча складова, потрібно доказати, що конкретно ця людина винна. Чи вона нарочне це робила, чи не нарочне, але що винна у вчиненні цього злочину. Ну і караність. За злочин обов'язково має бути покарання. Класифікація злочинів. Є дуже багато різних класифікацій злочинів, ми розглянемо самі основні. Залежно від форми вини, є злочини умисні, є злочини необережні. Умисні, коли ви хотіли, Вася хотів убити Федю. Вася узяв кирпичину, стукнув Федю по голові чи молоток і вбив Федю. Все, це умисний злочин. Необережний – це коли Вася хотів е, за щось там, за якусь обіду Федю покарати, хотів його, йому нанести якесь тілесне ушкодження, ну, наприклад, там, зламати руку. От. Чи із цією метою його кудись там штовхнув, а Федя упав і там і вбився. То це необере... з необережності. Але з необережності якої? Ну, умисної. То... А є необережність, це коли ви дійсно не хотіли нічого зробити. Тобто ви абсолютно випадково вчинили якусь дію. Тобто ви просто от, е, ішли собі, дурачились, штовхнули людину, а вона стукнулася об стіну і, наприклад, розбила собі голову. Тобто ви ж не хотіли їй голову розбити, да? Не хотіли. Але є розбита голова, є нанесення шкоди здоров'ю людини. І це вже злочин, вчинений з необережності.
Злочини в залежності від ступеня тяжкості. Злочини невеликої тяжкості до двох років. Це, за, якщо це ми говоримо за кримінальне право, це за нанесення легких тілесних ушкоджень. Синяк, наприклад, комусь поставили. В інших галузях права за розголошення лікарської таємниці або випуск недоброякісної продукції. Злочин середньої тяжкості. Зламали комусь руку, ногу, голову розбили. До п'яти років тюрми. В інших галузях права це незаконна вирубка лісу чи наруга над могилою. Тяж... могилою, тяжкий злочин – це вбивство. За нього дається там до десяти років, а особливо тяжкий за умисне вбивство, тобто до п'ятнадцяти, більше десяти років, до п'ятнадцяти або навіть довічне ув'язнення. Державна зрада, бандитизм, це коли групою осіб вчинений злочин. До цього ми ще дійдемо. Злочини діляться в залежності від завершеності. Є закінчені злочини і незакінчені. Тобто закінчений злочин. Вася хотів убити Федю, взяв кирпича, стукнув Федю, убив. Незакінчений, коли Вася взяв кирпича, от, але з певних причин не стукнувся кирпичом Федю. Чи передумав, це один випадок. Чи його хтось налякав, це інший випадок. Але він не закінчив злочин. Не стукнув Федю. Або, наприклад, стукнув, але не вбив. Це теж незакінчений злочин, бо він не здійснив того, чого хотів. Е, При незакінченому злочині в суді потрібно, з'ясовується таке поняття, як стадії вчинення злочину. Е, Їх є три. Є готування до злочину, це пошук, чим ви будете вчиняти злочин, вибір місця. Тобто, наприклад, Вася знайшов гарну таку кирпичинку, крепку, тяжку, е- вибрав той момент, коли Федя буде сам, коли ніхто не бачитиме, як він буде вчиняти злочин. Оце готування до злочину. Вибір засобів, місця, обставин вчинення злочину. Замах на злочин. От Вася взяв і замахнувся тою кирпичиною, кинув її, стукнув нею. От, от замах на злочин. Ну, тобто на цьому етапі він може бути, ну, не довести злочин до кінця. Він може з певних причин, які я тільки що вам наводив, не зробити цього, не кинути ту кирпичину, або, або не так вийде, як він хотів. Закінчений злочин – це коли все вдалося. Тобто Вася хотів вбити Федю, Вася вбив Федю. Все. Злочин закінчений. Склад злочину. Те, що я повторюся, я вам вже говорив, найважче, бо його потрібно довести в суді, щоб людина отримала покарання. Тобто під час судового засідання потрібно довести наявність складу злочину, що от не просто є дія, а от що ця дія містить чотири складники. Тільки тоді е, ця дія чи бездіяльність вважатиметься злочином. Чи насамперед повинен бути об'єкт, повинен бути той, хто постраждає, суспільні відносини, життя, здоров'я людини. Об'єктивна сторона.
Це те, що видиме. Ось місце, де було вчинене злочин, засіб, яким було вчинене злочин, спосіб, яким був вчинений злочин. Тобто взяв, стукнув когось, взяв, вистрілив у когось, взяв, підірвав щось. Це те, що видно, обстановка. Чи напав на когось там на вулиці, стукнув, забрав сумку, побіг. Суб'єкт, той, хто вчинив злочин. Суб'єктом є виключно людина. Не може бути організація, як це в інших галузях права. Завжди є людина. Навіть коли це група осіб, то визначається роль кожної людини. Ми будемо говорити ще про співучасть. І в кінцевому випадку конкретно визначається суб'єкт, конкретно людина. В кримінальному праві, на відміну від інших галузей права, відповідальність настає з чотирнадцяти років за окремі види злочинів. Це вбивство, це зґвалтування, це грабіж чи розбій, вчинені групою осіб. І суб'єктивна сторона, четвертий складник, найважчий складник, тому що потрібно довести, що ця людина дійсно винна вчиненні цього злочину, що вона хотіла вчинити цей злочин, мотив встановити, тобто чому вона його вчиняла, або відсутність мотиву. Знову ж таки, тут дуже важлива складова, тому що вона напряму впливає і на покарання. Якщо людина з необережності так вчинила, це одне. Якщо хотіла дійсно це зробити, це інше. І от дуже важко доказати в суді і наявність складу злочину в цілому, але от особливо важко доказати в суді наявність суб'єктивної сторони. Тому до слідчих, до прокурорів, до суддів ставляться дуже високі вимоги, тому вони дуже довго вчаться. Не можна взяти людину з вулиці, з якоїсь іншої галузі, зробити суддею, чи зробити слідчим, чи зробити прокурором. Бо інакше вони не зможуть зібрати доказів, і навіть в абсолютно очевидній справі людина не буде нести відповідальність. Тільки через те, що в суді е, грамотний адвокат зумів людину захистити. Е, Тому у нас, в принципі, достатньо часто трапляються ситуації, коли не вдалося довести склад злочину. Тобто не зібрали доказів, які доводять, що саме ця людина винна у вчиненні ось цієї конкретної дії. Отже, факультативні ознаки об'єктивної сторони місця – це територія, де відбувалося злочин, вулиця, квартира, ліфт, переулок, час, ну, час доби, обстановка, умови, за які вчинявся злочин. Ну, тобто, чи хтось бачив, чи були свідки. От, знову ж таки, чи це був час мирний, чи це був, як у нас зараз, час воєнний. Під час військового стану всі злочини теж е, мають більшу вагу, і за них більше призначається покарання. Е, вчинення злочину під час військового стану є обтяжувальною обставиною. Засоби, тобто чим користувався злочинець для досягнення своєї мети.
От. І способи, як саме він здійснив цей е, злочин. Ну, чи відкрито, чи приховано, от, чи з допомогою інших осіб, тобто найняв, наприклад, вбивцю. Ну, те, що важче довести. Суб'єктивна сторона вина, це проговорили, да, мотив, мета злочину, емоційний стан. Що таке емоційний стан? Е, ну, тобто є випадки, коли ви могли чути, що вчинив дію в стані афекту. Що таке афект? Це сильне психологічне переживання, коли людина не відповідає за свої дії. Якщо, наприклад, людина ну, то, ну, нанесли шкоду чи вбили близьку вам людину, і ви у відповідь нападнику наносите шкоду, от, то ви можете не нести відповідальність за свої дії, якщо ви зможете в суді довести, що ви діяли в стані афекту, тобто ви перебували під сильним емоційним станом і ви не контролювали свою діяльність. Але в суді мають довести, що, що це була іменно вина, що людина е, контролювала свою дію і хотіла настання цих дій. І от тоді, якщо це вина, якщо людина винна, якщо вона мала мотив, мету злочину, винна, тоді вина може бути або умисел, або необережність. Умисел є прямий, непрямий. Прямий, то Вася хотів убити Федю, взяв, убив Федю. Непрямий, коли Вася взяв, кинув кирпичину, але попав не в Федю, попав в іншу людину. Він, не, він то хотів здійснити е, шкоду, але не цій людині. Це не прямий умисел. Або хотів е, тільки покалічити, налякати, да? А вбив. Це теж непрямий умисел. Необережність. Ну, за недбалість я вам вже наводив приклад керівника підприємства, який не забезпечив своїх працівників окулярами, да? Або сам, самовпевненість. Це може стосуватися не тільки керівників, хоча й керівників, та нічого з тими робітниками не станеться і без очків будуть працювати, наприклад. Да? Або коли водій автобуса, виїжджаючи на маршрут, е, е, бачачи, що слизько, а виїжджаючи на зимовій резині, та думає, та я досвідчений водій, я, як, якось я доїду, якось воно буде. От. Він також нестиме відповідальність за свою самовпевненість. Співучасть в злочині – це коли злочин вчиняється декількома особами. Співучасть є різна. Зараз ми з нею розберемося. Є проста, коли не діляться на ролі ті, хто бере участь у вчиненні злочину. Тобто, коли немає чіткого поділу, ти робиш те, ти робиш те, ти робиш те. Коли всі роблять однаково. Тобто, наприклад, в трьох-чотирьох однаково б'ють когось. Візьмемо саму просту ситуацію, да? Посварилися в барі, пішли за угол, поговоримо. Да? І пішов з друзяками, щоб не сам на сам битися, а втрьох його взяли і затовкли. Да? Це проста співучасть. Всі робили однакові дії. Складна, коли, коли чітко була розподілені функції, які ви вчиняли.
Отже, при е, формах співучасті у вчиненні злочину Визначається організатор, виконавець, підбурювач, пособник, чи це група осіб. Виконавець – це той, хто безпосередньо робить, той безпосередньо, наприклад, робив вбивство. Організатор – це хто їх зібрав в одну кучу, от, для керування цим злочином. І підбурювач – це то, підбурювач – це той, хто домовився, тобто підбурив когось вчинити злочин, тобто сказав, що ти піди воно зроби це. От, е, пособник – той, хто приховував вчинення злочину, або допомагав порадою, або, наприклад, переховував тих, хто вчиняв злочин, чи засоби вчинення злочину. От пособником є, наприклад, той, хто стояв на шухері. І от у нас вважається, що коли я бачив злочин, але не повідомив про це поліцію, мені нічого за це не буде, ні, ви тоді вважатиметеся пособником. Тобто людина, яка бачила, що вчиняється злочин, але не повідомила правоохоронні органи, вважається співучасником вчинення злочину. І співучасть у злочині – це коли група три і більше осіб. Злочинна організація – це коли вже більше п'яти осіб. Банда – це коли на постійній основі, бандитизм – це коли злочинна організація не раз зібралися і вчинили злочин, а коли постійно діють і постійно вчиняють злочини. Яка відповідальність є у кримінальному праві? Кримінальна відповідальність, ну це встановлене, знову ж таки, ще ми вже говорили Кримінальним кодексом, конкретна відповідальність за рішенням суду. Вона накладається виключно за рішенням суду. Підставою відповідальності є вчинення злочину і рішення суду, де чітко написується, що, яку людина отримує покарання. Це захід державного примусу, тобто засоби, заходи, які держава вчиняє до людини. Які є види покарань в кримінальному праві? Штраф, громадські роботи, виправні роботи, те ж саме, що в адміністративному праві, повторятися не буду, ви вже знаєте. Арешт до шести місяців, позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Ну, наприклад, арешт може застосовуватися за вчинення легких тілесних ушкоджень, нанесення легких тілесних ушкоджень, тобто фінгал комусь поставили, оце легке тілесне ушкодження. Але якщо, звісно, при цьому людині було завдано шкоду для зору, то це вже середнє, це вже шістьма місяцями не відбудетесь. От. Конфіскація майна. Коли людина, наприклад, не може відшкодувати шкоду, завдану здоров'ю, в неї може бути конфісковане майно, виставлене на продаж. Додатково може бути людина позбавлена права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Ну, наприклад, водій автомобіля, який вчинив Д Т П, внаслідок чого постраждали інші люди, було нанесено шкоду здоров'ю, його можуть позбавити права кермувати, ну, тобто прав, право забрати. І є таке покарання, як обмеження волі. Е, якщо людина вперше, вперше вчиняє злочин невеликої тяжкості і розкаюється, людині можуть призначити умовне покарання, условку, обмеження волі, що вона певний час має жити лише в певному місці, тобто не виїжджати за межі свого міста, з'являтися до працівників правоохоронних органів е, певний час, коли її там призначать чи раз у місяць, чи раз в пару місяців, і не вчиняти ніяких правопорушень.
Покарання неповнолітніх. Штраф, громадська робота, арешт. Зверніть увагу, що арешт для дорослих шість місяців, для неповнолітніх максимум сорок п'ять діб. І позбавлення волі. Як правило, як правило, неповнолітніх не дають їм великі терміни, але за вчинення особливо тяжких злочинів ще й групи осіб до п'ятнадцяти років. Єдине, що довічне позбавлення волі не застосовується до неповнолітніх. Ще раз нагадаю, за окремі види злочинів. З чотирнадцяти років це за убивство, зґвалтування, грабіж, розбій, груповий злочин. Настає кримінальна відповідальність за загальним правилом з шістнадцяти років. Не з вісімнадцяти, а з шістнадцяти років. Обставини, які унеможливлюють злочинність діяння, тобто людина не несе відповідальність. За яких обставин? Необхідна оборона. Ви змушені були охороняти своє життя і здоров'я. Правда, є й поняття перевищення меж необхідної оборони. Законодавство нас зобов'язує нападника, наприклад, знерухомити, але не наносити йому шкоду, тобто оглушити чимось, але не вбити. Якщо ви вбили нападника або там нанесли йому каліцтво, це буде перевищення необхідної оборони. Ви нестимете відповідальність за вчинений вами злочин. Да, це дуже тонка матерія, і дуже часто виходить, що той, хто напа-, той, хто обороняється, може навіть отримати більше покарання, ніж той, хто нападав. Він, якщо в суді буде встановлено, що він нападав не з метою там, убивства чи нанесення каліцтва, а, наприклад, з метою пограбунку сумку у вас забрати, а ви його покалічили при цьому, то він буде нести відповідальність за пограбування, а ви нестимете відповідальність за каліцтво. І у вас буде більша відповідальність. От такі парадокси трапляються. Крайня необхідність. Ви змушені були так діяти. Наприклад, щоб уникнути аварії, водій звертає там на обочину, щось ламає, збиває когось. Але він змушений так діяти. Фізичний чи психологічний примус. Вас погрозою убивства або нанесення вам фізичної шкоди змусили вчинити певні дії. Або погрозою, що, вчи-, що такі дії вчинять по відношенню до ваших їх рідних людей. Це психологічний примус. Вас змусили вчинити такі дії. Спричинення шкоди при затриманні особи. Тобто ви е, затримуєте злочинця, от, і якщо ви йому при цьому нанесли якусь шкоду, ви не нестимете за це відповідальність. Виконання наказу, розпорядження чи спеціального завдання. Це, як правило, стосується військових. Військовий має виконувати наказ, а не обдумувати. Є командири, які дають наказ. Тоді, якщо виявиться, що військовий вчинив злочин, він не нестиме відповідальність. Нестиме відповідальність його командир, який дав цей наказ. Але наказ має бути письмовий. Якщо усний, ви ніде потім не докажете, що ви його отримали. Звертайте на це увагу. Домашня робота. Вам потрібно скласти опорний конспект і розв'язати юридичні задачі. І скинути мені на мій імейл. Все як завжди. Але чи задача один. Потрібно визначити, чи взагалі тут є кримінальна відповідальність, тобто чи є тут кримі... злочин. Визначити склад злочину, тобто розібрати цей злочин, визначити об'єкт, суб'єкт, суб'єктивну сторону, об'єктивну сторону.
Визначити форми співучасті у злочині. Тобто розібрати цей злочин і визначити, хто є, можливо, організатор, підбурювач, пособник, виконавець. Розбирати ситуацію і повинні дати відповідь, чи адвокат взагалі має право таке вимагати, чи не має право таке вимагати. І тут розібрати ситуацію, чи нестиме водій вантажівки кримінальну відповідальність. Знову ж таки, прочитайте ситуацію, дасте відповідь, підказка була вище. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Па-па!